Всім доброго дня, магазин 4gsm вас вітає. Ну що, дорогенькі мої, почнемо з оновлення асортиментику. Довго чекали для фанатів Samsung. Представляє a06, a16, a25, a26, a36. Ну що, дочекалися? Самі популярні бюджетні моделі Samsung до нас доїхали. Різноманітні саме. Не забуваємо, що ми даємо скло подарунок. І ціни, телефончики всі сертифіковані. Офіційна гарантія на 12 місяців, відповідно. І плюс ми ще даємо подаруночки, скло захисне в подарунок, відповідно, на них. Також звертаю увагу, як завжди, асортимент у нас повний, як ігрових смартфонів Poco X7 Pro, так Poco X6 Pro, Note 14, бюджетний варіант Redmi 14C та Poco C75, плюс подаруночки, блоки зарядки та скло йдуть до них. Технопова з потужною батареєчкою 7 мА, гламур повний ZTE Bio, протиударний модельки те ж саме, це Realme C75, ну і Samsung A06, a16, a25, a26, a36. Вони запаковані, ще не встиг. Ну прямо хотів з вами поділитися. Чекаємо на вас. До речі, Samsung такі сумасшедші знижечки, дешевші, ніж де. Заходьте, порадую.